Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автоплощадки міста Kyiv біля ТРЦ Ретровіль. Lexus NX 200 2018 року випуску, 119 тисяч кілометрів пробігу, вартість 26 900 доларів, коробка автомат, повноприводний, 2.0 бензиновий двигун на 238 кінських сил. Середній розхід плюс-мінус 8,8 на гектар. Візуально пошкоджень не видно. Євротонування, чорний шкіряний салон. Хороша комплектація. Mazda CX-5 2021 року випуску, 90 тисяч кілометрів пробіг, вартість 29 900 доларів. Автомат, повноприводний автомобіль, 2,5 бензиновий двигун на 194 кінських сили. По розходу 9,3 місто, 7,4 змішаний, 6,4 траса. Візуально пошкоджень не видно. Євротонування, чорний шкіряний салон. Mazda CX-30 2020 року випуску, 75 тисяч кілометрів пробіг, вартість 19 900 доларів, коробка автомат, передньоприводний, 2,5 бензиновий двигун на 191 кінську силу. Середній плюс-мінус розхід 6,4 літра на 100 км. Всі вікна тоновані, чорний шкіряний салон. Ford Ranger 2019 року випуску, 57 тисяч кілометрів пробіг, вартість 25 500 доларів, повноприводний, коробка автомат, 2,3 бензиновий двигун на 289 кінських сил.
Євротонування автомобіля, салон тканина. Ford Explorer 2012 року випуску, 330 тисяч кілометрів пробіг, вартість 14 900 доларів, повноприводний, коробка автомат, 3,5 бензиновий двигун на 290 кінських сил, встановлено газове обладнання, по розходу 14,9 місто, 11 змішаний, 8,8 траса. Проте літня резина, бачите, стоїть. Є фаркоп, євротоніровка. По салону чорний шкіряний салон з хорошою комплектацією. Nissan Kicks 2021 року випуску, 48 тисяч кілометрів пробіг, вартість 16 700 доларів. Коробка автомат, передньоприводний, 1,6 бензиновий двигун на 125 кінських сил. По розходу 7,6 місто, 7 змішаний, 6,5 траса. Візуально ми пошкоджень не бачимо. Інформації про ДТП, на жаль, немає. Євротонування, салон простий, тканина. Nissan Qashqai 2020 року випуску, 119 тисяч кілометрів пробіг, вартість 19 900 доларів, коробка автомат, передньоприводний, 1,6 дизельний двигун на 144 кінських сили. Зато тут розхід невеликий, 5,3 місто, 4,7 змішаний, 4,4 траса. Візуально, якщо оглянути, то пошкоджень не видно або вони виправлені. Євротоніровка, салон тканина, шкіряний руль.
Mitsubishi ASX 2012 року випуску, 159 тисяч кілометрів пробіг, вартість 11 тисяч доларів. Коробка автомат, передньоприводний, 1,8 бензиновий двигун на 140 кінських сил. По розходу 9,8 місто, 7,6 змішаний, 6,4 траса. Салон у автомобілі простий, тканина, комплектація обмежена. Lexus RX 350 2020 року випуску, 79 тисяч кілометрів пробіг, 39 900 його вартість, повноприводний, коробка автомат, 3,5 бензиновий двигун на 300 кінських сил. Розхід 12,7 місто, 9 змішаний, 6,9 траса. Візуально не скажеш, що він пошкоджений, проте інформації також не вказано. Євротоніровка. Світлий шкіряний салон з чорними вставками на дверах та торпеді. Такий сьогодні був короткий огляд кросоверів. Тому, якщо відео сподобалось, ставте лайк. Не забувайте підписуватись, ваша підписка спонукає нас розвиватися. Тому дякуємо за увагу, далі буде.